Вітаю, я Петро Кузик і це спільний проект «Сніданку з один плюс один» та Т С Н крапка ю а «Розмови про важливе». В Україні повертають акциз на пальне. Як це відобразиться на цінах на А З С? Про це говоримо з експертом ринку на зв'язку Сергій Куюн. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Я одразу хочу розпочати із поточної ситуації. Що ми маємо по цінах на різні види палива? Яка динаміка?
Динаміка дуже втішна. Справа в тому, що ми маємо дуже серйозний спад ціни на нафтопродукти, на нафту. Наприклад, протягом липня ціни впали на сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять доларів за тонну. І ми бачимо, що вже ці партії вони почали надходити в Україну і вони пришвидшили падіння цін як в оптовому сегменті, так і в роздрібному. На сьогодні потенціал зниження оцінюється десь в три-чотири гривні на кожній з марок нафтопродуктів.
А якщо взяти по видах пального газ, бензин, дизпаливо, де найбільше зниження ціни ми можемо побачити, якщо навіть взяти за останній тиждень?
Найбільша динаміка, вона сьогодні притаманна дизельному пальному, тому що, е, крім того, що ціни на нього зараз там серйозно дуже впали е, у світі, е, дуже багато привезли компанії в липні. Тобто, за нашими оцінками, там перевищення над споживанням становило двадцять-двадцять п'ять відсотків. Відповідно, цей обсяг, він тисне на ринок, і крім того, це все обсяги, які були, ну, порівняно дорогі, зараз вже починають надходити більш дешеві, і відповідно всі хочуть якомога швидше розпродати, розпродати свої запаси, оскільки вони, ну, ризикують взагалі їх продати потім в збиток. Відповідно, бачимо дуже таке суттєве пожвавлення, і по дизелю, мабуть, воно найбільше. Теж по скрапленому газу бачимо непогану динаміку, хоча там ці процеси вони розпочалися ще раніше, відповідно, зараз вже трошки вони, ситуація там стабілізувалася, хоча бачимо, що все одно є потенціал для зниження. З бензином теж довго була пауза, зараз бачимо, що теж ціни почали просідати, за останній тиждень просіли десь на дві гривні в опті, і я бачу, що вже цей процес він перекинувся на роздрібну мережу. І, зокрема, бачимо, що дуже активізувалися роздрібні мережі, які вже пропонують кожного дня якісь почалися акції, якісь маркетингові там у них кампанії. І це говорить про те, що конкуренція загострюється, а коли вона загострюється, відповідно, буде жорстка конкуренція і по ціні. Ми це вже бачимо.
Ви маєте на увазі якісь певні програми лояльності, так? І скажіть, наскільки вони суттєві? Я пам'ятаю, в довоєнний період на літрі можна було зекономити там чотири, навіть п'ять гривень, а скільки зараз?
Ну, поки що е, таких, такої розмірності немає, але там одна-дві гривні для постійних клієнтів, для тих, хто має ці картки лояльності, зараз вони вже фактично доступні. І відповідно тут головне навіть не в цьому, головне в тому, що ми бачимо, що конкуренція посилюється, тобто все більше мереж, якщо раніше не було фактично у них мотивації, а там якось рекламуватися або якимось маркетингом займатися, оскільки питання було, чи є в тебе пальне взагалі, то сьогодні всі вже з пальним і всі хочуть продавати, тому що ринок дуже сильно звузився. Ми бачимо, що десь в середньому на тридцять п'ять-сорок відсотків впало споживання порівняно з довоєнним періодом. І, відповідно, ну, дуже серйозно очікується конкуренція, коли, ну, тобто, кожен літр, бо боротьба за кожен літр обіцяє бути дуже жорсткою.
А чи можемо ми сподіватися на подальше зниження цін на пальне? Що ми будемо бачити по стелах на А З С найближчим часом?
Тут основна інтрига в тому, що дійсно ми зараз маємо потенціал, там, як я вже сказав, на три-чотири гривні падіння цін, але е, останні новини такі, що Кабінет міністрів звернувся до Верховної Ради з законопроектом про поновлення акцизних зборів. Е, і, відповідно, це збільшить собівартість нафтопродуктів, це буде це податок на споживання, і, відповідно, тобто ті ставки, які пропонуються, вони можуть цей потенціал падіння перекрити. Да? Тобто ми не побачимо, я не думаю, що це призведе до збільшення цін, але е, ми не побачимо і суттєвого зниження.
Ви, напевно, аналізували ті цифри, які прописані в цьому проєкті закону. Це вони пропонують повернути акциз на всі види пального чи на якісь окремі?
Ні, акциз повертається на всі види пального, і при тому новизна в тому, що запропонований уніфікований акциз, тобто однаковий на бензин, на дизель і на скраплений газ. Це, на мій погляд, дуже така слушна ініціатива, тому що раніше, там, до березня, коли там багато років, у нас були дуже різні ставки. Наприклад, на бензин вона була, ставка була вища в чотири рази за скраплений газ, вдвічі вища на бензин, ніж на дизельне пальне. І, відповідно, просто не дуже зрозуміло, чим це зумовлено, оскільки кожен їде з точки А в точку Б, використовує одні і ті ж там продукти нафтопереробки, тобто вони всі з нафти, а чомусь оподаткування різне. Ну, в умовах війни можна це порівняти з тим, що, наприклад, той, хто їздить на бензині, він купить чотири бронежилети для армії, з його податків можна буде купити чотири бронежилети, а з тих, хто на скрапленому газі їде, один.
а, на, а той, що на дизелі, два. Ну, в чому тут логіка? Тобто люди використовують пальне для того, енергію для того, щоб пересуватися. В чому тут різниця? Нема там ніяких особливих відмінностей між цими видами пального. Відповідно, те, що ставки будуть уніфіковані, це буде означати, що на кожного споживача, на кожного автовласника буде рівне податкове навантаження. Я вважаю, що це дуже справедливо і це дуже правильно.
Ну, все це навантаження, наскільки я розумію, ляже на споживача, і зважаючи на те, що державі зараз гроші в бюджеті потрібні, оці цифри, які зараз повертають акциз, наскільки вони є близькими чи відрізняються від тих цифр, які були в довоєнний час?
Це дуже, я би так сказав, лайтовий варіант, він такий дуже м'який, найм'якший серед тих, які взагалі, як я зрозумів, розглядалися, оскільки, ну, в середньому ці податки паливні, вони будуть нижчими десь на тридцять відсотків, ніж були раніше. Відповідно, можна сказати, що повністю не поновлюється той податковий, то, те податкове навантаження, воно просто більш справедливо розподіляється. Тобто, наприклад, там акциз на бензин знижений в два рази, на газ збільшений в два рази, трошки нижчий акциз буде на дизельне паливо. Ну, відповідно, я думаю, що це, в принципі, виправдано тим, що дійсно тут в тій ситуації, в якій ми знаходимося, тут треба знайти баланс між інтересами бюджету держави та тиску на споживачів, які, ну, теж дуже сильно знекровлені війною, і, відповідно, ну, теж зараз якісь там захмарні податки, ну, вони будуть дуже давити, дуже будуть боляче сприйняти по споживачам.
Ще хочеться зупинитися на одному питанні, що у нас саме зараз із запасами пального, чи може ще бути такий ажіотаж, який ми спостерігали у перші місяці війни, і чи, можливо, вже таких черг не буде?
То, то, що відбулося зараз за останні три місяці, ну, інакше як першою перемогою України в цій війні, е, інакше не назвати. Тобто країна повністю за три місяці повністю переналаштувала, повністю перебудувала свій ринок. Ворог намагався нас просто зупинити, залишити без пального. Були сто відсотків довоєнних джерел постачання були перекриті. Це Росія, це Білорусь, заблоковані наші українські порти, знищені нафтопереробні заводи. І здавалося, все, це кінець. Але ні, за три місяці ринок разом з урядом побудували нові транспортні коридори, фактично і не тільки географічно. Дуже змінилася транспортна система постачання. Тобто, наприклад, у нас сьогодні п'ятдесят відсотків пального приїздить у бензовозах автомобільним транспортом. Раніше до війни це не було навіть піввідсотка, ми не постачали бензовозами. п'ятдесят відсотків бензовозами – це означає що? Це означає те, що це не тільки гнучкість, да, там певна логістична, а це і безпека, оскільки, ну, наприклад, ми бачимо, що ворог б'є по е, крупним якимось там е, вузлам, там, транспортним, там, логістичним, там, по залізницям і так далі. А бензовозів їх зараз працює декілька тисяч і, ну, відповідно, ракет просто у агресора не вистачить на всі бензовози, щоб їх якось зупинити. Це така дуже така мурашина тактика, да, коли кожен, там, кожна мураха тягне у свій мурашник якусь там травинку, якусь там паличку, і система живе. Тобто побудована дуже розгалужена система, і, відповідно, я вже не думаю, що ми можемо зіткнутися з таким гострим дефіцитом навіть у разі якихось нових диверсій, нових атак на нашу інфраструктуру. Тому що головне, що всі вже розуміють, куди їхати, з ким контактувати, як це треба робити, гарно знають своє діло митники, прикордонники, урядовці і так далі. Тому я впевнений, що ми вже з таким дефіцитом, ну, в будь-якому разі вже не зіткнемося.
І на завершення, ми можемо споживача заспокоїти, чи якась певна лінія ризиковості таки залишається?
Ні, безумовно. Тобто, от, наприклад, я скажу так, що у нас в липні було триста п'ятдесят п'ять імпортерів дизельного пального. До війни їх було сімдесят. Тобто в п'ять разів зросла кількість тих, хто напряму везе паливо. І, відповідно, ці всі люди, тобто вони будуть працювати, якщо навіть там третина з них там зникне, то, то все одно їх залишиться дуже багато. І, відповідно, це все контакти, це все якісь там ланцюги транспортні, там, це все інфраструктура, ці машини, які купили спеціально під, під цю програму, вони нікуди не подінуться, вони вже будуть в країні, вони будуть працювати. Відповідно, я думаю, що і, і е, якісь кризові явища, вони вже будуть більш проблематичні. Крім того, ну, сподіваємося, що дуже серйозний потенціал залишається в Укрзалізниці. Вони дуже непогано спрацювали, але ми бачимо, що все-таки по частині ефективності там ще є куди рости, навіть з тим парком, який є. Відповідно, сподіваємося, що ще і цей потужний гравець, перевізник теж додасть нам з часом більшої впевненості.
Зрозуміло, сподіваємось, що гірше вже не буде. Дякую вам за роз'яснення.
Дякую вам.
Нагадаю, ми говорили про ситуацію із запасами та цінами на пальне. Чекаємо рішення Верховної Ради по акцизах, і тоді вже буде відомо, наскільки вони вплинуть на вартість пального на А З С. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках.